Рекордна атака дронів, майже п'ятсот шахедів летіло на наші міста, а індекс безпеки України після цього зріс. Не вірите? Зараз поясню зрозумілою мовою. Вітаю, це «Пульс України», я Юрій Черненко. Сьогодні коротко і по суті, наскільки ми вистояли за тиждень, двадцять шосте вересня, друге жовтня, і як ваша громада може змусити владу працювати краще. Почнемо з пульсу тижня. Фізична безпека сімдесят вісім балів із ста, по оцінкам нашого Інституту оборони, тобто плюс два за тиждень. Покращилась, бо за тиждень ми не втратили жодного міста чи села. Навпаки, ми навіть виграли бій за село Плещіївка на Донеччині. Це маленька перемога, але знак. Наші наступають, ворог відступає. По небу так, було важко. У ніч на двадцять восьме вересня росіяни запустили майже п'ятсот дронів і сорок ракет. На жаль, були влучання і жертви. Але українська П П О збила більшість, близько вісімдесят-вісімдесят п'ять відсотків. Ворог хотів нас залякати, але не вийшло. Система захисту витримала удар. Саме тому індекс безпеки зріс. Ситуація контрольована, ніде не прорвано оборону, масовані удари не зламали нашу стійкість. Паніки немає, а це головне. В інформаційному полі дев'яносто вісім зі ста, спокій і критичне мислення. Люди менше ведуться на чутки, більше перевіряють факти, і це дуже відчувається. Економіка тягне свій вагон, теж трішки підросла. Гривня тримається, підприємства працюють, а в держави є фінансова подушка. Не ідеально, але керована. Енергетика дев'яносто, світло є, блекаутів масованих нема, хоча Чернігів та північ трохи пережили. Мережі працюють, до зими готувалися заздалегідь. Це додає впевненості кожному з нас. І ще важливо, ми разом, а партнери нас підтримують. Це той тил, що підсилює фронт і тримає країну в тонусі. Звіт із детальними цифрами традиційно додаю під відео. Тепер про те, навіщо ці метрики ми почали вести. Для незалежного громадянського контролю ситуації в країні. На базі них видно, що як працює в державі і наскільки влада тримає ситуацію під контролем. Про це буде поступово детальніше з кожним випуском. А сьогодні розповім, як саме ви можете впливати. Є інструмент, про який мало говорять. Це громадська експертиза, регламентована іще в дві тисячі восьмому році постанова ка ем у дев'ятсот сімдесят шість про затвердження порядку сприяння проведенню громадської експертизи діяльності органів виконавчої влади. В більшості муніципалітетів та територіальних громад теж були прийняті рішення керуватися в своїй роботі настановами з цієї постанови. Це не петиція, це офіційна процедура. Громада перевіряє рішення влади по паперах, вимагає логіки та прозорості. Це може бути обґрунтування тарифів, прозорість використання коштів, закупівлі і взагалі будь-що пов'язане з діяльністю влади. І влада зобов'язана розглянути пропозиції та відповісти. Як це працює на практиці? Дуже коротко. П'ять кроків. Перше. Об'єднайтесь, дійте від імені організації, ге о, О С Б Б, професійні спілки чи ініціативні групи. Тут є обмеження, бо фізична особа сама по собі не може Ініціювати проведення таких експертиз. Другий. Подайте офіційний запит до потрібного органу, що перевіряєте і які саме документи просите. Третій. Влада має реагувати швидко, призначити відповідальних і надати матеріали. Ігнорувати не можуть. Термін відповіді сім днів. Четвертий. Перевіряєте цифри разом з експертами. Формуєте чіткі пропозиції та обґрунтування, що змінити і як. П'ятий. Отримуєте офіційну відповідь і рішення. Якщо пропозиції адекватні, їх приймають повністю або частково. У будь-якому разі це вже публічний слід, а не крик у порожнечу. Живий приклад. У Білій Церкві громада провела таку експертизу щодо тарифів на транспорт. Після розгляду підвищення зупинили, тариф переглянули вниз на перехідний період. А частину вимог громади взяли в роботу. Папери й аргументи спрацювали краще за галас. Саме так і має працювати місто. От і все. Тиждень ми вистояли, а інструмент впливу у вас в руках. Якщо ж у вашому місті є рішення, яке виглядає несправедливим, будь ласка, напишіть мені. Підкажу, з чого почати громадську експертизу саме у вашій громаді. Підписуйтесь, бо щотижня даю просту і корисну інструкцію. Збережіть це відео, щоб не загубити кроки, і поділіться з тими, кому тема болить. Не треба мандата чи посвідчення, щоб змінювати свої двори, міста і країну. Дякую, що подивились. Побачимось за тиждень. До побачення.